На перший погляд, цей чоловік середнього віку нічим не вирізняється з натовпу на вулицях Toronto. Проте для нього Canada, в якій народився і прожив майже все своє життя, не така вже й рідна.
А більшість думає, що я з Закарпаття. <laughs> Такий акцент.
Ще десять років тому агресія Росії проти України змусила чоловіка згадати своє коріння, покинути Canada і повернутися на батьківщину своїх прадідів. Ви пам'ятаєте свої емоції, коли в чотирнадцятому році Росія почала свою агресію проти України?
Дуже добре пам'ятаю. Е, таке почуття, що щось треба робити. А що? Що робити? Я думав, я їду волон, бути волонтер.
Спочатку допомагав Збройним силам України як волонтер. В дві тисячі чотирнадцятому ситуація змінилася.
На той осінь, п'ятнадцятий, якщо я не помиляюсь, президент Порошенко підписав закон, що можна іноземці служити.
Угу.
А, це для мене. Повертав, продав свою хату і майно і підписав контракт весна, шістнадцятий рік.
З того часу три роки служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Автомеханік за фахом застосував свої вміння, евакуюючи та ремонтуючи трофейну техніку. На цих кадрах Джон Ющенко пересувається поблизу Бахмута на трофейному броньованому транспорті.
SlavaUkraini! Героям слава!
По закінченні свого контракту Джон оселився на Франківщині і каже, увесь час до двадцять другого року був упевнений, що Росія таки наважиться на відкрите повномасштабне вторгнення.
Ми знали, що таке буде. Я був готовий, сумку було складено. Перший день е, мій друг подзвонив десь сьомо, щось таке, сказав, подивись новина. Ну окей, сів на маршрутку і поїхав до військкомату.
Ізюм, Балаклія, Бахмут. Разом зі своїми побратимами чоловік пройшов одні з найскладніших ділянок російсько-української війни. What's the main difference between Ukrainian army and Russian?
We're, we have pride, honor, integrity, and they have nothing there. Don't get me upset. <laughs>
Попри те, що Джону нещодавно виповнилося шістдесят, і він демобілізувався з лав Збройних сил, наразі він продовжує допомогу українському війську як волонтер.
The Ukraine right now is indeed holding back Russia from attacking everybody in the West. Прибалтика, Польща, все.
Я дуже хотів, щоб люди знають то. Well, who's stopping them? Only Ukraine right now.
Перед нашим інтерв'ю Джон допоміг передати для своїх побратимів дрони від U C U Helps Ukraine Project.
SlavaUkraini! А ми сьогодні передаємо чотири дрони, що кредитівка, Українська кредитова спілка в Toronto подарували, купили чотири дрони, плюс тут п'ятий, що ми одержали в Львові.
Власне, саме тут ми і зустрілися з канадським добровольцем. На столі більше сотні шевронів з десятків бригад та підрозділів Збройних сил України. Їх надсилають у знак вдячності за допомогу кредитній спілці з усіх куточків фронту.
Це також, це вони нам дають звіт і зразу роблять фотографію або відео.
Михайло Зінчук розповідає, що з початку анексії Криму та війни на Донбасі акцент був на допомозі пораненим, згодом переключилися на допомогу військовим на фронті.
Ми вирішили, що ми мусимо розширити наш мандат, щоб не тільки допомагати раненим солдатам, а допомагати солдатам прямо на передовій, де е, гарячі, е, гаряча війна йшла. Так що ми почали купувати е, бронежилети, шоломи, берці, все, що їм треба було, тепловізори, дрони з тепловізорами, звичайні дрони. Зараз ми купували дуже багато турнікети, бо то, що було прохання. Зараз ми знову перейшли на дрони, бо як прохання приходять до нас з різних точках,
За ці десять років U C U Helps Ukraine вдалося зібрати понад один мільйон триста тисяч доларів.
десь мільйон триста тисяч ми зібрали загалом. І то є через члени Української кредитової спілки, і сама кредитівка нам теж дарувала гроші на, на, на ті цілі, котрі ми допомагали Збройним силам України.
За вчорашній день було вашими дронами збито, підбито два танка і три Б М П. Відео надамо трохи пізніше, тому що так оперативно не можемо, є
Які у вас емоції, коли ви дивитесь таке відео?
Ой, емоції.
трохи таємниця. А відео обов'язково буде.
Як вони кажуть, що ви в нас єдині.
Велике вам дякую.
Катерина Литвинюк запевняє, за десять років існування їхньої ініціативи зі збору коштів для військових в Україні розуміння необхідності цієї роботи лише зростає.
Ви знаєте, дрони, автомобілі – це є розхідний матеріал. Тому що автомобіль може бути для перевезення поранених чи вбитих, але може бути таке, що автомобіль розбили, розбомбили, і автомобіля немає, і знову треба автомобіль. Так само дрони. Є дрони одноразові, які летять в один бік і все.
От, розвідують. Багато допомагали розвідникам, також пересилали їм дрони, бо їм також найбільше треба.
За словами пані Катерини, вони отримують листи від різних підрозділів з України і в найкоротші терміни намагаються закрити цю потребу. Більшість того, про що просять військові, волонтери намагаються закупити в Україні, аби зекономити на логістиці та підтримати українську економіку.
Ми не закупляємо просто, що ми хочемо. Переважно ми отримуємо від якоїсь конкретної бригади чи батальйону, ми отримуємо листи зі штампом, з підписом командира і так далі. І вони кажуть, що їм треба. Наприклад, їм треба авто, або їм треба комп'ютери для, для виконання завдань, або їм треба, наприклад, дрони. Вони нам говорять, що їм треба, чи турнікети. І ми вже з цього починаємо шукати. Відео знімають, або що вони отримали, що вони отримали, дякують. І ну, це найбільша подяка має бути всім тим людям, які дають гроші, тому що там без, без нашої громади ми б нічого не могли зібрати.
Зі свого боку, з закликом допомогти Україні до канадців перед своїм від'їздом в Україну звернувся і Джон Ющенко.
I would say to any viewers, don't be discouraged. Right now in the news, there's lots of negative publicity with this idiot Trump and, and whatnot like that. Don't be discouraged by that. Ukraine is winning. They're winning. Uh, if they could see how we fight, how we overcome obstacles, uh, there wouldn't be any doubt in anybody's mind. Keep up the good support uh, in whatever way you can. If you're young and you wanna, well, you might say adventure, then get over to Ukraine and sign up. It's needed. Young or old, any professions, anything like that. It's all needed. If you can't physically do it, then give other aid, whatever you can.
Михайло Тимуляк, Маркіян Клюфас, Лук'ян Давудян. Спеціально для Kontakt T V.